У Миколаєві стартував проєкт, який покликаний допомогти людям, чиє майно постраждало внаслідок війни, отримати компенсацію або підтримку для відновлення житла. Члени постійної комісії міськради з питань Ж К Г погодили рішення щодо визначення замовника для його впровадження. Проєкт реалізується Міністерством розвитку громад і територій України за фінансової підтримки Світового банку. Детальніше про нього, а також допомогу З С У від Миколаєва, дивіться у нашому наступному матеріалі. У Миколаєві стартував проєкт «Ремонт житла для відновлення прав і можливостей людей ХОУП», який реалізується за підтримки Світового банку. Сьогодні члени постійної комісії міськради з питань житлово-комунального господарства підтримали рішення щодо визначення замовника для його впровадження. Мета даного проєкту – допомогти українцям, чиї домівки постраждали внаслідок бойових дій, отримати компенсацію або підтримку для відновлення житла.
В квітні дві тисячі двадцять четвертого року Мінрегіон оголосив конкурс щодо відбору п'яти громад, які будуть брати участь у конкурсі з визначення громад, які отримують відповідну суму грошових коштів для можливості ремонту будинків, які постраждали внаслідок збройної агресії. Миколаїв взяв участь у цьому конкурсі, Миколаїв навіть найбільшу кількість балів набрав. Ну, найголовніше, ми потрапили в п'ятірку громад на території України, які е, почали рухатися далі.
Наступним етапом став відбір будинків, які зможуть долучитися до реалізації проєкту. Загалом по Україні обрано сто дев'яносто чотири таких об'єкти, з них п'ятдесят чотири розташовані у Миколаєві.
Вже навіть було в новинах, місто Миколаїв отримало першу суму грошових коштів у вигляді субвенції, хоча фактично це грантові кошти, на перший етап, а саме етап проєктування. Формуємо відповідні пакети документів, і один із документів, які нам необхідно було підготувати, це саме рішення сесії міської ради, яка закріплює наш статус замовника в даному проєкті.
Очікується, що вже навесні дві тисячі двадцять шостого року Миколаїв отримає проєктну документацію та зможе розпочати роботи, зокрема енергомодернізацію будинків, благоустрій територій та інші відновлювальні заходи. Також під час засідання члени комісії затвердили чергову допомогу українським воїнам.
Це наше стандартне рішення, воно стосується допомоги Збройним силам України. Воно включає в себе десять розпоряджень міського голови, от, на загальну суму, яку вже озвучив Дмитрий Степанович. Це сім мільйонів, більше семи мільйонів.
Проєкт рішення не підлягає оприлюдненню, однак комісія одноголосно підтримала його. Також Тетяна Дмитрова поділилася результатами аукціонів, які відбулися в рамках малої приватизації у Миколаєві.
Ми вже провели майже десять аукціонів, і на сьогодні вартість стартової ціни возросла майже до п'яти разів. Тобто ми анонсували завдяки вам п'ятдесят один мільйон. Якщо все, що ми запланували, відбудеться, так як ми програли ці аукціони, я хочу сказати, що ми вже майже на сьогодні маємо отримати, от, так як ще у нас є двадцять днів попереду, вже двадцять сім мільйонів гривень.
Нагадаємо, кошти, отримані від приватизації, міська рада планує спрямовувати на потреби військових. Тож сьогодні члени комісії знову погодили включення до переліку малої приватизації ще декількох об'єктів. Таким чином, це дасть можливість Миколаєву і надалі фінансово підтримувати наших захисників. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.